Які вуглеводи можна під час схуднення? Вуглеводи — це енергія, яка потрібна нашим м'язам, тілу, щоб ви були енергійні протягом дня, щоб на тренуваннях вам було легко, щоб ви не відчували голоду під час схуднення. Але потрібно знати, з чого їх набирати. Є повільні вуглеводи, які дають поступовий рівень енергії в тіло. Сюди відносяться різні каші, макарони, картопля, хліб. При виборі каші потрібно орієнтуватись на те, щоб вона довго засвоювалась. Це дасть змогу менше відчувати голод. І це може бути вівсянка, гречка, макарони, картопля, пшенична каша. А є ще швидкі вуглеводи, які дають швидко енергію в тіло. І зазвичай люди її не контролюють, і вона йде в жирове депо, на боки, на руки, на ноги. Але під час дієти без швидких вуглеводів не можна. Це може йти як додаток, щоб не з'їхав дах. Швидкі вуглеводи — це фрукти, ягоди, цукор, зефір, пастила, різні солодкі напої. Їх можна включати в раціон, але потрібно знати норму. Завжди включайте в раціон під час схуднення швидкі і повільні вуглеводи, і тоді ваше схуднення буде комфортним.